Шановні колеги, я радий бачити у Білій Церкві гостей. Сьогодні хотілося б акцентувати увагу на предмет нашої розмови сьогоднішньої, тому що сьогоднішній такий круглий стіл, прес-конференція присвячена в першу чергу відкриттю міського центру, який візьме на себе певну функцію, де ми визначилися при підготовчій роботі, у нас є певна потреба. І так показала практика життя, що сьогодні ті інституції, які створені в місті Біла Церква, вони в межах своїх повноважень, виконуючи свою роботу, все одно залишаються певні моменти, коли ті чи інші питання немає кому вирішити. Так ось створюваний центр, який вже де-факто розпочав свою роботу в місті Біла Церква, саме і дасть можливість батькам, дітям мати можливість працювати із фахівцями, психологами, юристами, соціальними педагогами, де б вони могли прийти всією своєю родиною, адже зачастую ми бачимо, що корені всіх правопорушень, вони, як правило, знаходяться саме там, там починається або відсутність уваги до дитини, або безконтрольність в силу тих чи інших причин. І тут фахівці зможуть надати комплексну допомогу.
Ідея створення таких центрів в Україні, вона вже виношувалась дуже давно, тому що в Європі, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді теж існує дуже багато різноманітних центрів підтримки дітей і родин. Можна сказати, що маючи одну ідею допомогти дітям і їх батькам, центри ці, вони надзвичайно креативні і гнучкі, і вони підпорядковані саме потребам тої територіальної громади, де вони знаходяться. Тому, як Надія зауважила, на сьогоднішній день відкрито 3 центри в Україні. Ми, вочевидь, бачимо, що ці центри будуть в ідеї своїй, вони будуть єдині і вони будуть подібні, але вони будуть різнитися, тому що потреби кожної територіальної громади, вони відрізняються.
Ми планували, що основними нашими клієнтами це будуть в першу чергу підоблікові діти, діти, котрі знаходяться на обліку кримінальної міліції у справах дітей, діти, які знаходяться на обліку кримінально-виконавчої інспекції, діти, які знаходяться на внутрішкільному обліку. Потім це діти, які стали жертвами, жертвами злочинів, жертвами недбальства, жертвами насильства. І ми також дуже сподіваємося, що сюди будуть приходити так само батьки і діти, які потребують допомоги, поради, якогось певного спрямування.